Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. До нас на зв'язок приєднується Вадим Поздняков, громадський активіст, голова громадської організації «Світанок» та співзасновник проєктів «Деколонізація Україна» та «Мова Харків». Вітання, пане Вадиме.
Вітаю.
Хочемо з вами обговорити тему тітушок, яких час від часу можна побачити біля храмів Української православної церкви Московського патріархату, особливо коли громади тих храмів намагаються перейти чи перереєструватися в лоно Православної церкви України. Скажіть, будь ласка, що це за церковні найманці, так би мовити, чому їх часто можна спостерегти в міжрелігійних, міжцерковних цих баталіях та хто їх курує?
Це дуже часто різноманітні, скажімо так, працівники структур Московського патріархату. Вони ж не втрачали дарма для себе часу, всі ці роки мали і силове крило, яке, власне кажучи, нікуди особливо не ділося. На Сході були різноманітні казачества, які вони спонсорували. Тобто і представники цих казачеств потім були першими колаборантами і першими, хто брали в руки зброю і йшли воювати проти України. Тут аналогічна плюс-мінус ситуація, вони завжди мали свій силовий блок, тому, власне кажучи, і зараз він їм, на жаль, знадобився, і бачимо, що вони дуже добре свого часу з цим всім попрацювали, і я думаю, що це робота для Служби безпеки України, що всі ці керівники силових блоків вже мали б отримати підозру за антидержавну діяльність.
Стосовно Києво-Печерської лаври, то ну, дійсно там дивно бачити таких лобів, які там захищають цих фанатичок, які вже більше тижня там протестують проти того, щоб представники Української держави увійшли на територію Києво-Печерської лаври. Ну і бачимо, що однією з найбільш активних, можна сказати, навіть публічних осіб, які, яка проводить ці всі акції, є Вікторія Кохановська. Ну, вона себе називає юристка із Кам'янця-Подільського, хоча на Волині вона теж була, коли, наприклад, в Рожище переходила, переходив місцевий храм парафіяльний та до Православної церкви України, то вона звезла туди людей із Кам'янця-Подільського, звідки хочеш, для того, щоб не допустити цього. Але, як виявилося, не лише на Волині гастролює, а в інших областях, ну і найбільш відомою і популярною вона, мабуть, стала в соцмережах саме під час блокування Києво-Печерської лаври. Що вам відомо про цю особу, про те, на кого вона працює і чому вона настільки активна?
Я про цю особу дізнався вже навесні цього минулого року. Це був, можливо, десь плюс-мінус квітень, коли якраз таки перші церкви почали переходити після широкомасштабного вторгнення до лона П Ц У. І тоді вона вже була тією людиною, яка максимально допомагала юридично захищати всі ці О П Ц МПшні громади. Тобто вона зараз стала більш відомою, але дуже багато шкоди вона наробила за весь цей рік і до того. Тобто вона була просто менш публічною, але це була, по суті, одна з головних шкідників взагалі переходів громад до Православної церкви України, бо вона завалювала позовами е- ці громади, які перейшли до П Ц У, або ці, ці переходи були неможливими. Вони максимально звозили якихось тітушок, е- організовували інформаційні кампанії проти переходів до П Ц У. Тобто ця людина є одним взагалі з головних рупорів, інформаційних рупорів цієї РПЦшної церкви, яка помилково чомусь називається Українською православною церквою Московського патріархату, бо це, по суті, вже є Російська православна церква. Ця людина теж по-хорошому є цінним обмінним фондом, і я сподіваюся, що все ж таки на неї буде відкрито кримінальне провадження. Я пам'ятаю, що її викликали цими днями на допит в С Б У. Я сподіваюся, що кримінальна справа буде, бо я думаю, що там достатня кількість підстав, аби відкрити проти неї кримінальне провадження. І хай їде на обмін до своїх е- московських братів і сестер во Христі. І там служить е- <laughs> московським своїм попам.
На вашу думку, а скільки загалом ще буде оця відбуватися катавасія під Києво-Печерською лаврою?
Чесно, не, не можу прогнозувати, тому що я бачу, що ведеться така занадто, або занадто тонка робота, або хочуть просто, щоб їх винесли силами громадськості, чого б дуже сильно не хотілося б, тому що я вважаю, що цю роботу має зробити держава, тобто держава має заарешт... висунути підозри і заарештувати головних проросійських діячів цієї МПшної церкви, це перше. Власне кажучи, після цього вони мають попросити по-доброму покинути ці приміщення. І все. Тобто, якщо основних підбурювачів заарештувати, вони... Основні підбурювачі – це ж російська агентура. Тобто всі ці Кохановські. Кохановська, насправді, плюс-мінус дрібна фігура. Це просто фігура інформаційного їх фронту. А у них там дуже багато серйозних московських попів, які відповідають за те, що, ну, за зв'язки з Росією, за фінансові, інформаційні, ще якісь. Тобто цей Антоній Паканич, митрополит, який менш відомий, ніж Онуфрій, але він, по суті, його є правою рукою і який є, по суті, найбільшим, найбільш впливовим проросійським діячем в цій церкві.
І який, власне кажучи, і є прихильником того, щоб треба залишатися в лаврі і підбує свою паству там лишатися. І таких російських агентів доволі багато. Тобто треба арештувати, висунути підозри, арештувати певну кількість основних всіх цих російських агентів в рясах, обміняти на наших хлопців. І я думаю, що куди простіше буде вже працювати, коли основна агентура буде за кордоном.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, чи варто нам очікувати на Великдень якихось провокацій від е, таких е, тітушок, від е, таких, можливо, трохи не при своєму розумі людей?
Я чомусь думаю, що все ж таки все пройде плюс-мінус спокійно. Звісно, що буде купа навіжених, які там будуть розповідати про о, якісь проросійські наративи. Я взагалі дивуюся, що коли м- телеканали беруть інтерв'ю в цих цих навіжених, які розповідають взагалі абсолютно проросійські речі, їх ні, ніхто не заарештовує. Там просто скільки цих інтерв'ю цей п'ятий канал робив, не тільки п'ятий. Ну, там люди казали такі речі, за які можна одразу їх заарештовувати. Там антидержавницькі, про те, що Москва на нас не напала, про те, що русські наші браті. Тобто, ну, там люди взагалі мали би отримати кримінальне провадження. Але на це це якось дивляться так трохи несерйозно, хоча, на мою думку, якраз таки зараз без частково силового вирішення питання не вийде. Тобто, якось їх просити, щось домовлятися, воно не вийде, вони будуть сидіти в лаврі, поки не почнуть арештовувати велику кількість, ну, достатню кількість саме проросійських агентів. Так, є там, там дуже багато зазомбованих людей, які дійсно вірять щиро, що вони істинна православна церква, що П Ц У це раскольники, слуги сатани і так далі і тому подібне. Їм вбивали це в це в голови десятиріччями. Ці люди, деякі, ну, скажімо так, уже психічно поплавлені. На жаль, їх, ну, там зламали. Це дуже часто приходили доволі адекватні люди з певними проблемами в житті. І, власне кажучи, в церкві їх е- перетягнули на оцей бік і починали їм промивати мізки. Тобто, якщо ми усунемо саме проросійський елемент, і цю російську агентуру, яка є, і якої достатньо, то вже треба буде, буде, буде куди простіше працювати з паствою. І нам треба, звісно, ще показувати, ким, ким є оце, оце от моск... керівництво Московського патріархата, що не може оцей намісник Павло <laughs> мати стільки мерседесів, таку прекрасну, такий прекрасний будинок, бути таким, власне кажучи, займатися, ну, розпу... цією розпустою в, це, в церкві, бо там е, я знаю зі своїх джерел, що в лаврі московські попи і регулярно повії возили. І такі от, і такі от факти треба оприлюднювати і показувати пастві, що ось ваші керівники, вони є російськими агентами, вони не служать Христу, а вони служать Москві.
Пане Вадиме, а от після резонансного такого випадку щодо побиття нашого захисника у соборі в Хмельницькому, бачили, яка була реакція, зокрема, з боку влади багатьох областей Західної України, зокрема і в Хмельницькій, і в Львівській, згодом в Рівненській, і в Волинській заборонили діяльність У П Ц М П. Деякі міські ради розірвали договори про користування землею саме цих парафій У П Ц М П на їхній території. Ну, але наскільки це взагалі законно і чи, чому наша центральна влада, Верховна Рада, не знаю, Кабмін там чи Ер Ен Бе О, ну, нічого не діють в цьому плані, а все е, лишають нам відкуп місцевої влади, яка, ну, будь-якими силами чи спробами хоче нарешті, врешті-решт поставити е, крапку у цій, в цьому питанні щодо У П Ц М П на їхній території.
Я так розумію, що немає політичної волі. Це перше. Друге, все одно ми знаємо, що велика кількість е- керівництва держав, людей серед керівництва держав було колись прихожанами М П, або досі ними залишаються. Це теж факт, від якого нікуди не дітися, бо, скажімо так, вони ж всі люблять ходити сповідатися до московських попів, московські попи, попи знають цю, цю компромацію, цю інформацію, дехто мав спільний бізнес або досі має. Тому це все йде так дуже важко. Та й я скажу так, заборона на рівні областей, вона ж нічого не дає. Це в церквах, ось вони заборонили, наприклад, тут так, Рівненська, Волинська область. Але я гарантую, що низка церков Московського патріархату на Пасху буде так само проводити служби, саме Московський патріархат, і нічого не станеться. Тобто юридично це, ну, таке, це скоріше популістичне рішення. Розрив договорів – це добре, але буває часто, що у церков є земля у власності, і що з ними розривати? Приватна власність земля, приватна власність церква. Тобто, ну, і нічого ти не зробиш. І таке, таке часто буває. Взагалі потрібно просто нарешті заборонити цю структуру, але до того, щоб не було масових заворушень, вони можуть їх насправді, на жаль, організувати, бо є величезна кількість зазомбованих людей. Я думаю, що і там і, і в західних регіонах, на жаль, теж. Є і на Волині, і на Закарпатті, і на Хмельниччині, на жаль, є достатньо. А до чого я веду? Що треба, знову наголошую на тому, що треба заарештувати всіх російських агентів з керівництва цієї так званої У П Ц М П. Їх доволі багато, але після того, як вони не зможуть впливати на середню ланку і на нижню ланку, ми, по-перше, зможемо перевести дуже велику кількість священників, які хочуть піти з М П, до П Ц У, а такі є, і таких багато, вони бояться помсти з боку керівництва цієї проросійської церкви. Реально бояться переходити до П Ц У священники, тому що вони знають, що якщо вони перейдуть, то в них буде дуже багато проблем. Їм погрожують, їх залякують, залякують їх родини. Це теж є. Тобто нам треба всю цю проросійську наволоч, яка там в керівництві, заарештувати, обміняти і вже робити переводи церков. І після того, як ми вже зрозуміли, що ось є отака маргінальна катакомбна церква російська, ми її вже забороняємо і все не завершується. Зараз не можна так робити, тому що це дійсно дуже велика потужна структура, яка може мобілізувати дуже багато людей. Якщо бійки відбуваються з церкви на Закарпатті, на Буковині, на Волині, на Рівненщині, на Хмельниччині, в Кам'янець-Подільському досі, наскільки я пам'ятаю, храм не, не перейшов до П Ц У, тому що туди не, не можуть зайти люди, не можуть. Це Кам'янець-Подільський, це доволі все одно західний регіон для, ну, в порівнянні з більшою частиною України. Що ж буде тоді десь на Харківщині, на Херсонщині, на Полтавщині? Проблеми теж будуть, і не менше. Тому треба спочатку арешт керівництва, оцього проросійського, бо які, ну, я впевнений, що Служба безпеки України має достатню кількість документів щодо співпраці певних осіб. І після арештів вже можна потихеньку працювати над тим, щоб перевести нижню ланку адекватних священників. Не всі там адекватні, звісно, що є там якась відсотковість. З того, що я чув зі своїх джерел, там я спілкувався з людьми з П Ц У, з людьми, які перейшли з У П Ц М П до П Ц У після Томосу. Ну, десь відсотків тридцять священників нижньої ланки, вони не є взагалі абсолютно проросійськими. Вони вже давно хотіли би перейти до П Ц У, але вони просто бояться, бо їх залякують. Тобто ця третина би пішла, керівництво було б вже заарештовано за антиукраїнську діяльність, ну а зрештою церкву вже якраз можна було б проводити всі ці заборони. Бо ми б розуміли, що проукраїнський елемент уже весь у нас, священників і пастви. Проросійська агентура, <laughs> власне кажучи, заарештована або вже обмінена в Росії. І ми вже працюємо з тими рештками, які лишились, які вже не зможуть дестабілізувати політичну ситуацію в країні.
Пане Вадиме, а коли можуть розпочатися ці арешти?
На мою думку, арешти насправді треба розпочинати якомога швидше. Тобто те, що хоча б Паша Мерседес уже під домашнім арештом, це велика перемога. Але таких арештів треба багато. Митрополит Антоній, на мою думку, це перша людина, яку б треба було заарештувати, бо там ніде клейма ставити. І так... Але з того, що я знаю і бачу, як мінімум кілька десятків священників вищого рангу У П Ц М П вже, в принципі, могли б отримати кримінальні провадження.
Тобто я сподіваюся, що зараз робота ведеться, що є якийсь чіткий план на горі, як це все зробити грамотно, аби не допустити масових заворушень. Бо це правда, що ми, ми можемо побачити, що вони там почнуть розхитувати ситуацію всередині країни, нам зараз це не потрібно. Це дуже делікатна тема, і ми маємо її маємо відпрацювати максимально якісно. Тобто, щоб нам не розповідали десь в Європі, що у нас гоніння цер- цер- церков, якісь проросійські структури. Щоб ми це провели якісно, щоб російська агентура була арештована, щоб церкви, які хотіли, перейшли до П Ц У, а тих уже заборонили і перевелися вже, скажімо так, добровільно примусовим чином.
Мгм. Пане Вадиме, ну от згідно даних, то серед топ трьох областей, де найбільше відбулося переходів з У П Ц М П до П Ц У, це Київська область, Хмельницька та Вінницька, але водночас бачимо, що, наприклад, Закарпатська, вона пасе задніх в цьому процесі. Чому, на вашу думку, там цей процес, можна сказати, взагалі не рухається?
Я скажу, як людина, яка тут живе останні два роки, тому що звідси величезна кількість керівництва У П Ц М П, той самий митрополит Антоній, він родом з Закарпаття, з Тячівського району, він, по суті, є правою рукою Онуфрія, і він є тією людиною, яка, власне кажучи, і відстоює думку в керів... серед керівництва церкви, що треба там стояти до останнього, що треба битися до останнього і не виходити з лаври. І окрім митрополита Антонія, так само там на Тячівщині служить е- пан Голубка. Аби було розуміння, є так званий клан Голубок. Один зараз служить на Закарпатті, а його рідний брат є заступником патріарха Кирила, є, по суті, скарбником взагалі Російської православної церкви. А його рідна сестра є одною з головних е- ігумень в Російській православній церкві. Тобто це такий дуже серйозний клан. Це, це, це одне. Друге, це митрополит Антоній, який має свої впливи. Е, є так само от, е, керівник Хустської єпархії Марк Петровці, якого нещодавно позбавили українського громадянства, бо він має російське. Він теж завжди був одним з найбільш проросійських діячів взагалі в усій церкві. А Закарпаття дуже релігійний край, тому там звідти пішло дуже багато священників, і, власне кажучи, через те, що вони попроходили ці всі московські духовні семінарії, вони пропиталися цим духом москвофільства, і тому маємо такі великі проблеми. Тобто я знаю, що на Закарпатті найближчим часом мають початися ще процеси, тобто, бо там є окремий такий район, де живуть гуцули, називається Рахівський, і там трошки інший менталітет, і там це все зрухається, але є, наприклад, Хустський і Тячівський райони, які є дуже православними, дуже складними, бо там сидить все керівництво, ну, керівництво У П Ц М П взагалі.
Це дуже проблемний край, тому що якраз таки там всі ходять до церкви і є чисто православні села, де капають на мозок оці священники. І ми вже спостерігаємо, що йде дуже серйозна накрутка людей на місцях щодо того, що треба відстоювати канонічне православ'я, яке хочуть заборонити влади в Києві.
Дякуємо вам, пане Вадиме, за ці коментарі, за ці роз'яснення. Вадим Поздняков, громадський активіст, голова громадської організації «Світанок», співзасновник проєктів «Деколонізація України» та «Мова Харків», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Вадиме, тримаємося.